Нові світи відкривають мрійники, збентежені в глибинах власного серця силою подиву. А подив, як подих, без нього не вижити. У свободі духу твори себе та кращий світ навколо себе. Відважною, як мрія, стрімкою, як думка, нехай буде твоя свобода. Щирою у даруванні, відповідальною у рішеннях. Будь вільним від страху та сумнівів, заздрощів і жадібності, ненависті та підступів, байдужості та зухвалості, від темноти відчаю та осліплення успіхом. Лише свобода творить у душі достатньо простору для справжньої радості. Вільним нехай буде твоє серце, розум і тіло, легкими і жвавими нехай будуть кроки твоєї свободи. Вільним не бійся відкривати себе. Людина розпочинається зі свободи. Свобода твого духу своєю силою кожен виклик зможе перекувати на нову можливість. Вирушай вільним у кожну нову дорогу і вільно прямуй стежками життя. Без справжньої свободи життя втрачає смак і колір неба не такий блакитний. Вільне серце бачить глибше, аж до самісіньких основ буття, стосунків погляду людського. Перед другом і перед ворогом будь вільним. І нехай твоя свобода стане надійною опорою для одного та каменем спотикання для іншого. Від смутку за тим, що минуло, від тривог перед тим, що не настало.
Друзі, усім привіт! Добрий ворохтянський день вам.
Тут і зараз, перед щедрістю сьогоднішньої днини, будь вільним.
Розпочинаємо нову цікаву пригоду. Іду в гори сам, варю чай і буду вам все показувати. Все, дякую, гарного дня. Обов'язково. Коротше, вантажимося в машину. А, ну, в салон так в салон. Микола, ми говорили з вами про погодні умови, що в горах з погодою не жартують. І ви, вам пригадалася дитяча казка з школи ще. Ну, розкажіть, будь ласка.
Так, це така повчальна взагалі ідеологія партійної
<laughs> Освіти?
партійно базувалася на вихованні з самого садка. І це була така повчальна казка щитанки «Сонце, вітер і мороз».
Так.
Як посперечалися сонце, вітер і мороз, хто, хто з них сильніший.
Ага.
І кожен б'є в груди і говорить, я сильніший. Ну давай, каже, підемо до мудреця, хай нас розсудить.
Ага. Угу.
Ідуть, підходять, приходять до мудреця, мудрець каже, вітер найсильніший.
Хм.
Вітер. А тут сонце почало Пекти, е, протест, е, мудрець каже, давайте протестуємо. Як? Вони почали доказувати, що сонце я сильніший, мороз я сильніший. А мудрець каже, давайте проти... проведемо експеримент. Сонце почало пекти, а мудрець каже, а ну вітер подуй. Вітер подуй, сонце нічого не може зробити.
Та, та, та.
А мороз каже, я сильніший. Почав мороз потискати. А мудрець каже, а ну зупинися повністю, і мороз теж нічого не може. Суть в тому, що, бачите, розуміння, треба було мудреця, щоб розсудив, хто сильніший.
Звичайно. Так завжди і в житті так само.
Звичайно, це так само ще я таку розкажу, теж з читанки, як. Тоже це ідеологія, все на ідеології було партії. Як вибирав собі е, багатий, але розумний господар з села е, собі е, молоду, не, не, е, наречену, отак правильно, невесту, я е, хотів.
Ага. Наречену. Ну да, наречену.
Поїхав е, по селах і назбирав слив, сушених слив, і такий клич кинув.
Угу.
Сливи за сміття, сливи за сміття, міняє, сливи за сміття.
Угу.
Тут, бляха, з'їхалися дівки з села, та привезла дві фіри сміття, та одну фіру, та три, а одна з вузликом сміття прийшла.
Ага.
А він каже,
Сама така паняночка, да?
не паняночка, самочистоплотна. Ну,
Чистоплотна, ну я ж я мав на увазі паняночка.
ну така, ну як, ті багаті понамітали сміття і дві.
Вон чуваки, бачите, пливуть на рафтах.
Так, так, це рафтах уже.
На рафтах вже відкрили сезон.
Та відкрили, бо тепер само драйвово.
Сама драйвова, та вода є. Драйвово, Та, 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 та.
Багато води, так. А, а влітку кайфово, але не драйвово, бо треба тягати ті рафти.
Сто відсотків. Більше і тягаєш, ніж, кайф, ніж, ніж драйво, драйвишся.
Так, і, і там вийшло, що він вибрав ту, яка прийшла з вузликом.
Да, і що там
Що значить вона господиня, що в неї сміття не водиться. А ті, хто при, принесли, привезли фіри сміття, тих він від, відшив.
принесли найбільше? Є в цьому щось? Таке спостереження, да?
Ідеологія. Ні, це якась ідеологія проаналізувати дійсно, що він розумний, вибирав собі не, не по тому. Ті,
Тобто в нього були основні якісь критерії відбору, да?
та були, що він про, наперед він собі про, запрограмував, що вибере ту, яку менше сміття, бо значить вони господиня така чистоплотна, що сміття в неї не водиться.
Ну це ви, Микола, просто в серце мені зараз. Я шукаю собі наречену, я просто зараз сижу, сижу.
Ага. І...
Я не червонію, бо мені вже нема коли. Я вже вичервонівся, знаєте? Є таке взагалі? Нічого, хай буде.
Я розумію.
Але реально ви прям мені зараз вправили мізки. Куди дивитись, на що дивитись?
Куди не на що диви? Ну, це було раніше таке сміття, зараз можна, можна другу.
На що дивитись? Ага. Цікаво, да.
Ну, ти уявляєш, сливи за сміття. Це, та, це таке при...
Та, та, та.
Такий тест придумати.
Це прикольно, да. А все почалося з погоди, бачите, і продовжилося вже такими історіями.
Так. Ну це вже таке як анекдот, як анекдот, але в цьому логіка є, правда?
Так, да? Так, все, ми будемо до поста під'їжджати, тушимо камеру.
Та задовбали,
Так. Бо вони мені не відпустили.
та
Там, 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 там той Сашко, знаєте,
Перегружаємося.
Сашко?
на каші.
Привіт. Куди класти?
Маляк? Зараз
Та, той маленький.
А, ви перегружаєтесь?
Скажіть, що це від мене.
від тебе чи від вас?
Це, це від мене він пойме.
Беріть.
Бо то він напружив.
Він напушив.
Не ту, не ту.
Кладу?
Так.
Ой.
Ти його тому...
Так.
Коротше, бачиш, Славік, плани помінялися.
Та, та, ти поміняв.
А що, а що я зроблю?
<laughs>
Добре, присідай.
Все, поїхали. Все, Микол, гарного дня.
Там собі Славік порахує.
Да, домовились.
Я не я зроблю
Все зробимо, дякую. Да, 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 да.
Все, тоді, все, щасливої дороги.
Все, Микол, давайте, дякую. Коротше, народ, сідаємо до Славіка в тачку, яка мене довезе до містка. І що хочу сказати, що плани коригуються, але я не засмучуюся, йду на шпиці. Буде цікаво, буде складно, це сто відсотків. І тепер в мене <laughs> Піпіван не закрита історія. Тому буде прикольно ще раз піти в таку двіжуху, тільки вже з дозволом. А, як ви вже зрозуміли, мене не пустили на блокпосту, бо ми подали заяву вчора і її не одобрили. І, відповідно, сказала, друже, sorry. Але чувак просто властелін там дуже серйозний, гірський. Вон якісь дівчатка теж йдуть кудись. Цікаво, куди йдуть. Тому сьогодні буду йти на шпиці. Там заночую. Прикольно. Прикольно не засмучуватися, коли навіть є для цього підстави.
А це не зальот. Оце, оце зальот. Оце, це зальот.
Попав. А що, дівчата не захотіли?
А вони тут ідуть на купу.
На куклу йдуть? Поняв, поняв. Коротше, Славік, бачиш, мене завернули. Буває. Буває. То йду на шпиці. Там гарно.
Алло. Через годину буду в урок.
Слава. Погнали.
<laughs> Славік, розкажи мені, як ти їздиш по таким дорогам?
Правда?
<laughs> Легко і просто, да?
Вона сама їде.
Вона сама їде, нічого не треба робити, да? Розумів.
Я люблю волю.
<laughs> Та хто її не любить, друже? Того е, я ходжу в гори, Саня ходить в гори, правда? Але круто, правда?
Дуже круто.
Ну. І такий цікавий зараз момент саме, знаєш, піду сам з наметом.
Це супер.
Блін. <laughs> Ну що, нарешті розпочинається моя пригода. Зараз я переодягаюся. Ну як переодягаюся? Знімаю з себе, те, з себе теплі речі, одягаю куртку, одягаю бахіли і буду е- йти на маршрут, а йду я на Шпиці. Там десь в гарному мальовничому містечку ставлю намет, ночую і завтра спускаюся на Заросляк. Це трохи вище, де мене заберуть. І про все буду вам розказувати та показувати у даному відео. Приємного перегляду. Ось моя стежка. Ось я. Якщо ви забули, як я виглядаю. Йду і роздумовую ось про яку штуку. Насправді, така цікава життя штука, що ніколи не знаєш, куди тебе виведе стежка. От до прикладу, так? Стежку хтось протропив. Я по ній йду. В мене є карта, в мене є трекер, в мене є підготовка фізична. І саме головне, в мене є бажання. Але я не знаю, <laughs> які пригоди мене будуть чекати по дорозі цією стежкою. Прям щось неймовірне. Насправді, передати це на камеру неможливо. Але повірте, всередині мене зараз відбувається щось дуже і дуже цікаве. І що саме головне, мені воно подобається. Ой. Можливо, це щастя. Пишіть в коментарях.
Камера цього не передасть, але це такий кайфовий стан. <laughs> Подивіться на ці краєвиди за мною. <laughs> Падає сніг, сідає айфон. Добре, що в мене є капюшон. Ну що ще треба реально для життя? Ой. Давай, Андрюха, вставай. Да. Про сніги. Такі я мріяв тільки. Так, непогано снігу трохи намело. Але в цьому кайф. З таким ось прекрасним краєвидом. А то щось я трохи підзамахався насправді. Щось ідеш, ідеш, а воно не йдеться. Так, ну що. А, їжа богів. Правда, трохи він пошкоджений, пом'ятий, але ідеально смачний. Мій улюблений зефір. Зуби за всі гроші світу. О, працюють. Сьогодні вибір впав на яблучно... Боже, на яблучно-м'ятний зефір. Ммм. Ви знаєте, він тут смачніший навіть. Ммм. Це щось неймовірне, насправді. Ммм. Як інше топ. Гарячий чай. Справжній карпатський, нереально гарячий чай. Ах. Я знаю ці теми, вони е, з виду наче холодно тобі може бути, а тут кипіток, тому не спішим. А, кайф. Ммм. Я зараз не на камеру граю. Насправді. Ну, блін. Народ. Якщо життя жити, то тільки так. Коротше, друзі, шукаємо місце, де заночувати.
Друзі, це по-справжньому неймовірно. Подивіться на ці краєвиди. Якраз сонце підсвічує за моєю спиною <laughs> шпиці. Це просто щось неймовірне. Який кайф. <laughs> А, просто подивіться на це. Кайфи, кайфи. <laughs> Це неймовірно, народ. Все, що я вам хочу сказати про ці краєвиди. Це просто неймовірно. Реально, гарніше я не бачив. <laughs> Вау. Ну, камера, звичайно, вам не передасть, тому сюди треба буде ще раз прийти. <laughs> Коротше, це кайф. Це просто чистий кайф. Все, що залишилось, десь придумати собі місце для ночівлі. З офігенним краєвидом. Не знаю, що по звуку, мікрофон я не включав, так як заряджається телефон. Коротше, я вирішив стати прямо на шпицях. Вирив собі, ви могли бачити, як я рив е- укриття. Зараз дістаю намет. Відразу його буду ставити. А, я знаходжуся з непідвітряної сторони. Там шпиці, там краєвиди. Що ще треба для життя? Давай, маленький. Коротше, народ, на годиннику двадцята сорок дев'ять. Я встановив намет. Поки я його встановлював, вітер помінявся, коротше. Але що сказати? Фух! Це дуже цікавий новий досвід. Коротше, вже зустрінемося в наметі, окей? Вирубаюся, бо все треба скласти. Ну що ви, друзі? Коротше, вітер вщух. Я поставив намет. Зараз вип'ю з вами трохи чаю і приготую собі вечірню страву. О, як я хочу гаряченького. Телефон здох. Так, народ, ну що, покажу вам процес приготування високогірної кухні. Я вже тут все встановив, змонтував. Запалюємо.
І що нам треба зробити? Правильно, нам треба взяти снігу. А, свіжого снігу. <laughs> Розтопимо зараз і приготуємо їжу. Отак оця вся історія виглядає. Нагадаю, що я <laughs> розбив намет а, на, ре... на шпицях. Фух. Все, будемо вечеряти, далі включимось. Ну що, будемо вечеряти. <laughs> Так, ну що, сьогодні в нас в меню крем-суп томатний з креветками. Так, дегустуємо. Ого, а не так просто задегустувати, бо руки то не дуже працюють. О, м-м, неймовірний аромат. Ложка замерзла трохи. Перемішаємо і що? Нам каже суп. Ммм. Слухай, прям реально креветки. Ах, смачно. Коротше, друзі, сьогоднішній день був мега цікавим. Ой, що тільки варто було сюди дійти, <laughs> поставити намет і от сидіти з вами їсти суп. Тому на добраніч, солодких снів до завтра. М-м. Так, а що в мене там ще є? Просто подивіться на це все. Друзі, оце мені повезло з погодніми умовами. Ви просто подивіться на ці панорами. Найкраще місце, яке я бачив у Карпатах. Це зараз правда. Чому? Тому що <laughs> так з погодою повезти, ну це треба постаратися. І он мій намет стоїть. Мені вже час іти готувати собі сніданок.
Народ, що може бути смачніше за каву з топленого сніга у високогір'ї? Правда, нічого не може бути смачніше. Ах, зараз, як то кажуть, запарю чи заварю того дріпа і кайфану кавуською з ефіром. Ах. Кайфи. А там вдалечині гора Шпиці, де я ночував. І ось шпиці меншенькі. Ви просто зацініть, як вони виглядають. Вау. Друзі, я дурію від цих краєвидів. Ви тільки подивіться.